Плаче моя країна хриплим голосом матерів. Не вбивайте, не треба воєн, сотня душ, хіба мало вам? Ще багато живих героїв, вдячних мертвим своїм життям. Ви зі злом не могли змиритись, Україна в душі повстала. Нам до віку за вас молитись, українським героям слава!
Мітинг на вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні оголошується відкритим.
Тому що загинуло вісімдесят чотири особи. сто чотири наших українці посмертно отримали звання Героя України за свій патріотизм, за жертовність, за те, що їх немає сьогодні поруч з нами. І серед них був наш земляк Володимир Володимирович Чаплінський, який виріс тут у нашому місті, працював на Київському картонно-паперовому комбінаті, жив з нами повсякденним тим життям, але не змирився з тією неправдою, яка була навколо нас. І ми його пам'ятаємо і будемо пам'ятати все життя. І той його щит із захистом, де написано «Паровоз анархія». Він, мабуть, знав, що цьому не повинно бути, тому що він мріяв про те, щоб його син Володимир і доча Віолета, дружина Світлана Анатоліївна і батьки Антоніна Євгенівна і Володимир Володимирович мали право жити в чудовій, прекрасній державі Україні. Ми вам щиро дякуємо, шановна родина, за цього героя. Ми вам співчуваємо і ми з вами поруч. Але разом з тим ми гордимося і дякуємо за те, що ви всі разом виховали нам Героя України Володимира Чаплинського. Не закінчились ці події на Майдані, тому що ті, хто мріяли і про митний союз, і про інше для нашої держави, стали розчленити нашу територіальну державу. Російський чобіт ступив на територію нашого Криму, на територію Донецької і Луганської області. І знову ті хлопці, всі ті, хто були на Майдані, пішли захищати нашу державу. Вони перші записалися в добровільчі батальйони і пішли на війну.
І ми хочемо згадати, що сьогодні поруч, там в небесах із Володимиром, є і ті наші земляки, які не повернулися з поля брані. І Олександр Рачинський, Олексій Бака, Олег Тимко, Володимир Сергєєв, Кирило Забелін, В'ячеслав Єфіменко, Павло Литвиненко. Вічна їм слава! І вони є продовжувачі тієї великої боротьби, яку розпочав Володя Чаплинський. Ми знаємо, що їхня справа завжди переможе. І більше триста двадцяти хлопців наших молодих, наших земляків уже побували на теренах Дніпропетровської, Донецької і Луганської області. Хочеться так, щоб цей список закінчився. Хочеться всім нам побажати, щоб закінчилась ця злополучна війна, тому що ми боремося за свою землю, за свої ідеали, за нашу перемогу. І я вже декілька разів повторюю, що Тарас Шевченко писав про наших хлопців, про нас ці слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля святая. Слава нашим героям! Слава Володимиру Чаплінському! Слава Україні!
Адміністрації Садовський Руслан Миколайович.
Дорогі земляки, обухівчани, сьогодні ми зібрались з сумом в серці, бо ми вшановуємо тих наших героїв, яких сьогодні з нами поруч вже немає. Ми були свідками всіх цих подій, дехто з нас був учасником. Я особисто пам'ятаю звуки отих сирен швидких допомог, які в цей день лунали ну, досить довго, і таке був якийсь жах такий трохи на серці, бо дуже було це багато і якось дуже це все було прикро. Звісно, що те, що відбувалось в мирний час в нашій державі, такого не мало б бути. Мала б бути якась політична мудрість у нашого керівництва, щоб таких подій у нас не могло просто виникнути. Але ж ці події були, і вони залишаться у кожного з нас на душі, на серці. Це буде і смуток, трагедія нашого народу. Але в мене особисто це подвійні відчуття, бо це більшою мірою, мабуть, гордість за наш народ, за те, що нашого народу, в нас, українців, є завжди воля до свободи, воля до демократії, до наших цінностей і, перш за все, нескореність народу, яка, який не готовий миритися з несправедливістю, буває дурістю, буває ще якісь такі жахливі речі. Але ці події у нас у кожного, я вважаю, що розпалили той вогонь в серці. Навіть ті, хто і не думав, якось собі не відчував таких, але я особисто, я гордий за наш український народ, я гордий за наших героїв, за тих хлопців, які завжди є на, зараз є на Сході. І наш святий обов'язок зробити так, щоб ці втрати, гіркі втрати для українського народу не були даремними. Щоб наші діти, онуки жили в вільній, незалежній, демократичній, європейській країні. І в мене є глибоке переконання, що так чи інакше, незважаючи на все, на наші внутрішні, зовнішні якісь чинники, воно в нас буде. Бо ми, бо ми вже все ж таки народ, ми ці події в нас, нас об'єднали, нас трошки підняли цей наш дух, і я думаю, що все в нас буде добре. Всім нам миру, добра, злагоди в сім'ях, в родинах, і щоб якомога менше було в нас втрат для здобуття нашої незалежності, свободи, процвітання. Слава Україні!
Вернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як В домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
В материнській вишиванці, де вогонь в руїнах, ішла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара.
Стала й в Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі надіти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито, в полі жито, нема кому жати. Скільки мені сльози лити і синів ховати.
Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто підняв меча на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить ані Бог, ні люди.
Передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто загинув на Майдані. Давайте вшануємо світлу пам'ять героїв Небесної Сотні покладанням квітів. Квіти від Обухівської громади буде покладено сьогодні і до місця захоронення Героя України Володимира Чаплінського.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.